Усім привіт! Ви на каналі Али таро. Я вирішила для вас знімати відео особисто зі своїм обличчям, бо мені здається, що так ми трішечки наблизимося один до одного, буде кращий конект. Ну і будемо дивитися близнюків на вересень, що чекає близнюків у вересні. Буду дивитися на колоді Таро «Колесо року». Вже така трішки замучена в мене колода, але їй вже три роки майже, чи чотири, три, напевно. Ну і вона вже дуже багато побачила, дуже багато має інформації. Так, будемо дивитися по різним сферам життя, буду діставати, показувати, щоб ви бачили, що я дістаю з колоди. А далі я собі розкладу і потім по кожній карті пройдемося. Так, кар'єра, близнюки. Що чекає близнюків у кар'єрі? Що чекає близнюків у фінансах? Що чекає близнюків у відносинах в плані кохання, тобто чоловік, дружина, або просто дівчина, або хлопець? Старші аркани одні, одні. Взаємини з оточуючими, тобто брат, сестра, подруга, мама, тато. Здоров'я, творчість, відпочинок, саморозвиток та навчання. Так, ідемо по порядочку. Кар'єра. Тут у нас йде карта смерть. Не лякайтеся, це класна карта, бо у вас йдуть суперські зміни. Зараз подивимося, в яку сторону вони йдуть, але зміни кардинальні. Якщо ви працювали, наприклад, ну там, менеджером якимось, можете підвищитись до якогось вищого рівня, до директора, наприклад, або якщо ви ем, працювали стажером якимось, то може бути теж підвищення, а може бути навпаки кардинальна зміна е, сфери діяльності. Наприклад, ви займалися там, е, були офіціантом в барі, а потім будете займатися своїм бізнесом. Таке теж може бути, щось кардинальна зміна йде. Але при цьому стара історія повністю може бути знищена. Тобто, от ставите крапку на своїй кар'єрі, тій, яка була, а починаєте щось нове, але дуже е, серйозніше, краще, е, можливо, фінансово прибутковіше. Так, карта смерть, кар'єра, про що це?
Рицарь мечів, ви перестаєте бути людиною, яка, яка <laughs> постійно повинна щось доказувати, щось робити, кудись бігти, з кимось лаятись. Тобто така, тут така енергія дуже важка тим, що людина постійно повинна захищатися. Можливо, ви на своїй роботі вічно отримували там якісь догани, постійно доводили. Тобто така неспокійна енергетика була у вашій роботі. І зараз ви все, це закінчиться, буде спокійніше. Ви підете туди, де не потрібно себе відвоювати завжди свою позицію, свою думку, просто свою працю, де не потрібно ні з ким лаятися, <laughs> ні з ким, можливо, там колеги якісь діставали вас. Таке, такого вже не буде. Так, що тут ще? Так, десятка кубків – це про творчість, це про, можливо, сімейний якийсь бізнес, або це про е, те, що ви знайдете ту кар'єру, ту справу, ну, від якої у вас просто це нереальне щастя, нереальна емоція викликає у вас ця кар'єра. Ну, для когось це, можливо, дійсно сімейний бізнес, тому що тут у нас, бачите, так родина. Можливо, робота з сім'ями, якщо це, наприклад, психолог якийсь, ви будете працювати з, одразу з сім'єю, або це якийсь лікар, наприклад, який працює одразу зі всією сім'єю. Якщо це не пов'язано з сім'єю, то це просто суперська класна, творча, емоційна робота, від якої ви наповнюватись будете, від якої ви будете просто кайфувати. От просто кайф від... Тобто, бачите, які енергії? Тут ви постійно щось доказували, вимотувались, щось, е, ну, ругалися з кимось, така важка, ну, просто було складно навіть прокидатися зранку, щоб знову <laughs> це переживати. А тут просто такий кайф, таке, е, ем, е, такий спокій, така любов. Е, ну, ну, все тут добре, просто кайф. Добре. Фінанси. Фінанси у нас йдуть, коли закохані. Можливо, для вас не важливо якраз таки історія про фінанси. Ну, по-перше, це старший аркан. Це про те, що вони, звісно, будуть, але вони не першочергові. Вам першочергова емоція від того, що, чим ви займаєтеся. Першочергове для вас це те, як ви себе почуваєте на цьому місці роботи. Вам важливо, яка взаємодія з людьми, так? Це дуже творча історія, це дуже творча робота, від якої ви повинні кайфувати, як вже я сказала попередньо. І там фінанси будуть, але це як класний додаток до того, чим ви будете займатися. Можливо, якісь творчі проекти з якимись людьми, можливо, ваші фінанси залежать від другої сторони. Тобто, наприклад, от якщо ви до мене прийдете на особистий розбор, так, то від цього залежать мої фінанси, так? Я зароблю щось, якусь копійку. Так і ви, якщо у вас будуть клієнти, то ви заробите. І тому я кажу про другу сторону, так, що ви повинні, ваші фінанси залежать від взаємодії з іншою людиною. Давайте ще одну. Сама випала, сама от з колоди просто випала принцеса кубків. Це, звісно, про творчість, легкість. Знов таки, це не про фінанси. Вам, от, вам взагалі не важливо, скільки ви будете заробляти, принаймні у вересні. Вам буде важливо, що ви будете відчувати себе легко, навіть десь по-дитячому, навіть десь якось, можливо, несерйозно, інфантильно, але ви будете кайфувати просто від того, що ви робите. І це супер. Добре, далі в нас відносини в плані кохання, і тут у нас йде суд. Ну, це така карта, коли, знаєте, от приходить той момент, коли потрібно е, зупинитися і зрозуміти, а що ми робимо далі. Ми далі разом, або ми далі не разом. Це коли ми робимо аналіз наших відносин. Е, Ця карта може казати, вона така двояка, вона може казати і про зустріч нової людини, і може казати про закінчення цих відносин. Зараз докладемо, про що це. Суд, вона така, знаєте, як вам вищі сили скажуть, ну не скажуть, а дадуть зрозуміти, що вам робити з цими відносинами. Так, про що це? Пуста карта. Ох, яка карта. Давайте ще одну дістанемо. Можливо, ви дуже боролися в цих відносинах. Якщо у вас є відносини, так, для тих, у кого є відносини, якщо ви дуже боролися в цих відносинах, якщо ви, можливо, ви були як не, не закохані, а як опоненти, коли вам потрібно було один одному щось доводити, щось якось себе постійно відстоювати. Це непогано, але зараз от в цьому прикладі мені вона йде така трішечки агресивна карта, хоча вона не агресивна по собі, вона така, коли ви Як, знаєте, спортивний інтерес ця карта. Але в ваших стосунках мені не відчувається спортивний інтерес. Мені відчувається те, що ви боролися, боролися, за щось ви доводили, якось відстоювали себе, а потім просто перестали, потім йде пустота. І мені здається, що зараз, от в вересні, ви почнете задумуватися, а що далі? А куди ми йдемо? А навіщо мені це? А можливо, можна і інакше, а можливо, я якось хочу інакше. А чого я взагалі хочу? Де я? Що моє? От тут такі якісь філософські навіть питання. Давайте я докладу карту, до чого все прийде. До чого все прийде? Двійка мечів пригорнута. Ну, ви, ви перестанете обирати для себе негативні варіанти в будь-якому випадку. Можливо, раніше казалось, видавалось вам, що ви повинні, от бачите, знову тут протистояння якесь йде, знову люди стикаються, стикаються мисленням своїм, стикаються своїми словами, тобто вони знову в боротьбі, боротьбі. І ви якось собі скажете, а навіщо мені це? Навіщо я буду боротися? Я не хочу боротися. Це негативно для тебе, це негативно для мене, все, давай інакше. І тут не, нема такого, щоб от я сказала, чим все закінчиться. Закінчиться тим, що ви поставите собі питання. Ви, на вас як зійде світло, і ви зрозумієте, що робити. Але от кожен зрозуміє для себе. Для тих, у кого нема відносин, ви і не будете в цих енергіях. Ну, тобто ви не, у вас не буде такого, що ви там з кимось боретесь, щось там комусь доводите, ви навіть на це не будете звертати увагу, ви можете і ходити на побачення, але якщо ви одразу бачите, що там якийсь тюбік, ну, якщо це <laughs> жінка ходить на побачення і бачить одразу якогось тюбіка, то ви думаєте, а на що воно мені треба? А хочу я цього? Тобто ви зрозумієте себе, ви зрозумієте, куди вам йти також. Просто з одні, з однієї сторони ті, хто в відносинах, це зроблять у відносинах, а ті, хто без відносин, зроблять це без відносин. Так, добре. Відносини в плані е, оточуючих, тобто брат, сват, друзі, мама, тато, тобто просто ваше коло. І тут три, е, четвірка мечів. Холодні відносини, заморожені відносини, немає спілкування, немає бажання спілкуватися, не хочеться спілкуватися, навіть якщо воно є, воно не дуже приємне якесь спілкування. Це а, яке буде у вас спілкування та відносини в вересні?
Дев'ятка пентаклів. Можливо, люди, ваше оточення не розуміє вас. От не розуміє ваших бажань, от тих скарбів, які ви собі намалювали, які ви собі хочете отримати, так? Вийшла та карта. Тобто ви якось і не будете сам, самі по собі, ви будете в оточенні людей, але сказати, що ви будете класно спілкуватися, що вас будуть підтримувати, що вас будуть розуміти, я не можу такого сказати. У вас буде таке, що ви будете от одна в толпі. Тобто біля вас буде багато людей, але сказати, що ви будете от разом з ними на одній хвилі, не можу я такого сказати. Давайте ще одну карту докладу. Так, от я ж кажу, ви будете, от ви собі заплануєте там щось, не, неважливо щось, просто ви собі будете жити своє життя з тієї, з тієї позиції, яку ви собі хочете. І це ок, це супер. Але оточуючі вас не зрозуміють. Вони не зрозуміють, чому ви саме так хочете, чому ви е, там обираєте такий шлях, а не такий шлях. І сказати, що ну, спілкування якесь буде, але воно таке натягнуте, не, не холодне, я б сказала, можливо, з якихось розрахунків, тобто там вам щось потрібно або комусь щось потрібно і потрібно поспілкуватися. Але це не про якесь спілкування, коли ви там надихаєтесь, коли ви там ходите там <clears throat> до парку, зустрічаєтеся, п'єте каву, там якось спілкуєтеся, ну щось таке енергійне, ні. Це про те, що ви будете в більшій е, ступені самі по собі, але, але в толпі. Тобто люди вас будуть охоплювати. <clears throat> Так, <clears throat> вже так заговорилася трішечки. Добре, далі в нас йде здоров'я. Пригорнута сила, можливо, це про те, що ви зараз дуже втомилися. Ви втомилися тримати отого бика за рога, ви втомилися вже контролювати все, триматися, бути сильною, бути активною, бути такою дуже, ну, от просто як кремень якийсь, так? Вам, вам, ну, ви дуже енергій, енергетично або цілком і фізично втратите сили. Ви не будете в змозі знову так от робити. Тут йде, у вас була, був, був рицарь е, мечів до цього перегорнутий. Можливо, це через ту кар'єру, через ту роботу, коли вам потрібно було всім щось доказувати, всім якось проявлятися, себе захищати. І ви вже просто, ну, вже немає сил на це якось Реагувати. Я згадала, немає борошна терпіти ці... Ні, як там? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як там ця фраза перекладається. Ну, з приколом я маю на увазі. Так, докладу, бо я вже полетіла в цю фразу і подумала там собі, і почала, коротше, мислено кудись улітати. Сила. Чому сила перегорнута? Імператриця. Імператриця – це суперська карта, тому що вона каже про добре здоров'я, вона каже про те, що ви будете е, в жіночій своїй атмосфері, будете процвітати, все у вас буде добре, жіноче здоров'я буде добре, загалом здоров'я буде добре. Але ви повинні зрозуміти, що вам не потрібно на себе брати от, е, відповідальність, як той чоловік, от брати бика за рога, все. Ви повинні сісти отак от собі, отак розслабитися і просто нічого не робити. Або якщо і робити, то делегувати оце комусь. Наприклад, ви там кожен день прибираєте, миєте посуд, витираєте пил, ну, бо це потрібно. А ви можете визвати клінінг. Наприклад, я розумію, гроші там, ну це таке. Просто ви можете комусь це віддати. Наприклад, ви звикли тягнути продукти там, ну це такі битові, звичайні ситуації, але, можливо, комусь і допоможе. Ви звикли тягнути там пакет з продуктами з магазину. Ви можете замовити, наприклад, доставку і потім зрозуміти, клас, а це, ну, супер, бо я витрачаю кошти, але не витрачаю свої сили. Тобто ви так більш підкреслите своє жіноче здоров'я, свою жіночність. Тобто здоров'я у вас буде суперське, але вам потрібно віддавати все тяжке комусь, хай вони розбираються, а ви будете залишатися імператрицею. І це дуже круто. Так, далі в нас йде творчість. Хочеться мені по вісьмірки мечів сказати, що, скоріше за все, у вас з'явиться місце для творчості. Можливо, у вас було таке, що ви там, ну, були в тих поганих енергіях, багато працювали, багато віддавали, і всю енергію, вся енергія уходила кудись невідомим людям, і зараз ви перестаєте віддавати цю енергію, перестаєте бути в позиції жертви, в позиції е, хворої людини. Ну, хворої я маю на увазі фізично, ментально хворої, в тому плані, що ви якось перестаєте бути залежні від того, що у вас там було. І з цим з'являється місце на ту творчість, на ту кар'єру суперську, яка там з'являється. Тобто ви якось виходите з позиції такої залежності, коли ви не могли нічого зробити.
Так, рицарь, рицарь кубків перегорнутий, можливо, ще не так, як би хотілося, тобто, можливо, ще не до кінця є творчість якась, так, з'явиться, але вже якісь хоча б ми, ми, мислення, мис, забула знову <laughs> слово, вибачте. Ну, тобто, щось ви вже собі придумаєте і будете якось до цього приглядатися. Так, от бачите, знову король е, кубків перегорнутий. Кубки, кубки перегорнуті, можливо, ви перестанете, наприклад, від якогось чоловіка залежати. Мислено. І перестанете віддавати йому свою енергію. Якщо, ну, можливо, це начальник, можливо, це людина якась. Просто якийсь кубковий король, ви перестанете туди зливати свою творчу енергію і почнете собі її залишати для того, щоб себе якось розвивати. Ще одну хочу карту. Творчість. Так, будете захищати своє, свої е, творчі ідеї, свої якісь плани. Тобто ви перестанете розкидуватися своїм е, потенціалом на всіх і кожного, на одного, на другого, на третього, на роботу, на дом, на бит, на все оце ви перестанете це робити і будете вже захищати свою енергію, свої оці жезли будете захищати від тих птиць, які хочуть заклювати <laughs> вас просто і відсмоктати усю енергію. Я тут хотіла <laughs> трошечки шутку сказати, але не буду, вона не гарна. Добре. З цим більш-менш зрозуміло. Далі у нас йде відпочинок. Відпочинок четвірка жезлів. Це про дім, це про свято, це про те, що близькі будуть біля вас, але ті, ті близькі, які ви, яким ви довіряєте, з якими вам добре. Тобто у вас тут було коло, яке четвірка така заморожена, а тут четвірка така яскрава. Тут будуть ті з вами, от кому ви, з ким ви хочете проводити час, з ким ви будете щасливі. Це про таку дитячу радість. У вас буде відпочинок, він буде стабільний, спокійний, е- можливо, вдома, можливо, десь на природі, але це не щось таке там суперматеріальне, куди ви там поїдете, наприклад, відпочивати на море. Ні, це щось біля, от, біля дому, скажімо так.
Добре. І в нас саморозвиток та навчання. Перегорнутий імператор одразу вийшов. Зразу скажу, воно дуже перекликається з цією перегорнутою силою. Мені здається, для вас зараз буде саморозвитком та навчанням навчитися делегувати усі чоловічі енергії на чоловіків. Ну, якщо мене дивиться жінка. Тому що усі, ну, тобто ви перестанете на себе брати відповідальність чужих людей. Перестанете бути сильною, перестанете бути е, такою рішучою, коли я там вирішила, я попру і буду досягати цього. Ні, вам цього не потрібно, і ви будете цьому навчатися, коли ви не будете сидіти як імператор і вирішувати долі свої та чужі, а будете от в той позиції імператриці, коли ви будете м'якше, будете навчатися трішки бути м'якшою. Бо пригорнутий імператор – це трішки про деспота, коли він там продавлює всіх, коли він там такий, ну трішки неадекватна така позиція може бути, і ви будете від цього трішечки відходити. Саморозвиток та навчання, близнюки. Зірка. Щось, можливо, ви собі придумаєте таке, яке, якусь таку справу, чи вона вже у вас є, чи ви вже просто собі заплануєте і будете, може, мету якусь поставити, можливо, бажання загадаєте. І ось будете до цієї зірки дотягуватися, щоб оця вода у вас, емоції, вони тільки збільшувались, гарні емоції. Але ви дістанете ці, цю зірочку. Причому це буде дуже м'яко, бачите, не через імператора, тобто ви свого досягнете не через сильні такі енергії, а через воду, через таке пом'якшення, через емоції, через м- відчуття. От ви просто будете відчувати серцем, як вам проявлятися емоцією своєю. Добре, і остання карта. Остання карта для нас це для вас. Не для нас, для вас це в нас карта поради однією картою. Карта поради. Перегорнутий король пентаклів. Це про те, що вам дійсно потрібно не прийматися за гроші, вони будуть, ну, можливо, у вас там і не йдуть такі проблеми грошові, щоб ви там приймалися. Але це про те, що от, можливо, буде нестабільно, можливо, буде не так, як ви звикли, можливо, не буде якогось багажа, сундука з грошима. Але, ну, це про те, що вам і не потрібно воно, вам, вам, ну, Вам не потрібно накопичувати ресурс, вам потрібно вже його використовувати. Ви вже накопили в собі і знання, і вже накопили якусь, можливо, подушку безпеки. Можливо, навіть якщо її нема, цієї подушки безпеки, у вас є досвід, яким ви можете користуватися, і потрібно ним вже користуватися, а не чекати там такого моменту, коли ж я там собі зможу щось дозволити. Хочеться мені ще дістати не однією картою. Знаєте, перестаньте думати. Близнюки, вони дуже, мені так здається, по моєму досвіду, дуже багато думають. І от вам потрібно перестати думати, а вже діяти. От перестаньте планувати, там щось собі е, вигадувати, якось м- знаходити супер найкращий план. Просто дійте, просто от, от перестаньте собі е, голову забивати лишнім. Якщо вам потрібно от е, такий пінок під зад, то ось він зараз. Просто робіть. Просто все. Виключайте голову і робіть, як вам хочеться. Ідіть не за головою, а за серцем. От про це. І не через матеріальне, а через емоцію свою. Все. Дуже така складна в кінці історія у нас вийшла. Але я сподіваюся, що ви розумієте, про що я кажу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи відіграється, чи не відіграється. Підтримуйте українськомовний контент, це дуже важливо. Ну і запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно, дуже класно. Ну і все. Всім пока!